Куди у місті дівати відходи, які дуже жирні і не знаєш, куди їх діти. Якщо є тваринки, це можна зварити кашку на жиру і тоді приготувати смачний делікатес тваринкам, ну, собачкам, котикам і тому подібне. Ну, коли цього немає, то що треба робити? Ну, можна заморозити, <laughs> відвести туди, куди є. Ну, понятно, що багато хто з цим не заморачується і просто виливає в каналізацію. Но цього робити ні в коєму случаї не можна. Ні, взагалі не можна. Про це треба забутися. Якщо ви виливаєте щось в каналізацію, вам терміново потрібно сходити в музей води. От просто все покинути і потрібно піти в музей води, і тоді ви зрозумієте, що такого робити взагалі не можна. Тоді, що ви берете? Якщо у вас немає куди дівати жирні такі всі продукти, ви його берете і в пакетик переливаєте і просто викидаєте в смітник. А в каналізацію запомніть раз і назавжди. Каку таку викидати не можна. Я ще, знаєте, подумала про те, що було б добре, якби знати якісь координати. Наприклад, я б навіть заморочилася б з тим, щоб зварила кашу там якусь смачненьку на цьому жирку і віднести тваринкам, які є, знаєте, як питомники, чи як, ну, тримають тварин. Я не знаю, як вони правильно називаються, чесно. Але я б хотіла знати такі координати, тому що, ну, доволі бувають якісь продукти, які можна зберегти, там навіть заморозити і віднести. Це я, щодо цього, давайте, бо вже по времени не встигаю, я б хотіла розказати свою думку з приводу цих питомників в наступному відео. Добре? Дякую за перегляди, всього найкращого вам всім. Напишіть, де ви викидаєте такі продукти жирні. Я ж думаю, не в каналізацію, правда?